Друзі, доброго вечора. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні нас трохи багато в ефірі, але є дуже багато важливого, і ми вважаємо, що ви маєте про це знати. Значить, хотілося б розпочати, ну так як день у нас розпочався з Пашиного суду, то хочу залишити декілька коментарів відносно самого суду. Я думаю, що це дійсно важливо, тому що така ситуація не лише по Білоцерківському суду, а взагалі по судах по Україні. Значить, наші колеги-журналісти з засобу масової інформації «Галицькі вісті», безпосередньо Олег Герич, зробили, значить, запит стосовно правосуб'єктності Білоцерківського міськрайонного суду. Я вам зачитаю важливі моменти з відповіді, а ви зробите свої висновки. Значить, Міністерство юстиції України за результатами розгляду колективного запиту на отримання публічної інформації від 18 березня 2024 року номер 397-1803/24, вхідний Міністерства юстиції України від 19 березня 2024 року номером P-UR-1846, що надали засвідченої копії документа, яким було утворено Білоцерківський окружний суд, повідомляє, що відповідно до частини 2 статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. На виконання указу Президента України від 27 червня 1996 року номер 468 про Єдиний державний реєстр нормативно-правових актів та постанови Кабінету міністрів України від 23 квітня 2001 року номер 376 про затвердження порядку введення Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів та користування ними, Міністерство юстиції України забезпечує ведення Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів як автоматизованої системи збирання, накопичення та опрацювання актів законодавства. Нормативно-правовий акт про утворення Білоцерківського окружного суду в Єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів відсутній. При цьому повідомляємо, що указ Президента України від 29 грудня 2017 року номер 450 про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів включено до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів 4 січня 2018 року з присвоєнням реєстраційного коду 88 72 4 2018. Відповідно до указу Президента України від 29 грудня 2017 року номер 450 про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів Білоцерківський міськрайонний суд Київської області було ліквідовано та утворено, далі вам читаю, Білоцерківський окружний суд у місті Білій Церкві та Білоцерківському районі Київської області із місцем знаходження у місті Білій Церкві Київської області. На сьогодні цей указ ще не реалізовано. Ну, то у мене, друзі, постає таке питання. То хто і на підставі чого взяв на себе повноваження суду в Білій Церкві і виконує цю таку важливу функцію, яку виконує суддя Дубановська, суддя Шовкопляс і інша їхня кагарла. Значить, далі дуже цікава інформація. Я дякую друзям з Багнет Нації, тому що це теж дуже важливо. Ну, ми ж постійно говоримо про те, що я і прокурору ставила пряме питання. Скажіть, будь ласка, на підставі якого закону судять Павлова? Того, що, по-перше, якщо сьогодні була ухвала, я вже так зайду трошки далі, якщо сьогодні була ухвала від судді Дубановської, що в зв'язку з військовим станом обмежено доступ слухачів вільних на судове засідання, то в зв'язку з військовим станом положення 26 пункт, по-моєму, в Україні повинні діяти суди, утворені лише законом. А суддя повинна діяти на підставі закону. Ну, ми ж знаємо, що в Україні відсутній закон про обіг зброї. І дуже читаю вам таку цікаву інформацію. Значить, діяв наказ Міністерства внутрішніх справ номером 622, який нібито регулював користування зброєю. Далі вам читаю. 26 березня 2019 року Верховний суд визнав протиправним нескасування державної реєстрації наказу номер 622. Верховний суд поставив крапку в довготривалому спорі УАВЗ з Мін'юстом, частково задовольнивши касаційну скаргу та визнавши протиправною бездіяльність Мін'юсту, яка полягає в нескасуванні державної реєстрації наказу МВС номер 622. Сам наказ ви можете почитати і ознайомитись. Наказ МВС номер 622. Нагадаємо, що УАВЗ ще в 2015 та на початку 2016 року звернулося до Мін'юсту, щоб те або зобов'язало МВС скасувати наказ 622, або скасувало його державну реєстрацію самостійно. Значить, Протягом 2016-2017 року тривав судовий розгляд в першій інстанції, і суд врешті погодився, що наказ 622 суперечить Конституції та Цивільному кодексу, але відмовився задовольнити позов, бо вважав, що це призведе до колапсу. Тобто, виходить, що немає закону про незаконний там обіг зброї, да? Тобто зі зброєю, виявляється, можна ходити. Вже якщо ти її будеш застосовувати, то тоді вже може бути по-іншому. Крім цього, суд рекомендував спочатку добитися ухвалення закону про зброю, а потім вже скасовувати наказ 622. Тобто питання стояло лише щодо наявності політичної волі і сміливості суду першої чи апеляційної інстанції. Здається, що така сміливість виявилась в колегії суддів Верховного суду під головуванням Гімона, суддів Бучик та Мороз. Ну, це стосовно гранати, стосовно оцього усього. Тобто, в принципі, то і карати Павлова нема за що, якщо розібратися по законодавству. Але питання в іншому, що і судити його нема кому. Питання в іншому, що і прокурор не може підтвердити свої повноваження, бо я вам про це вже казала, що взагалі всенький розділ про прокуратуру був знищений з Конституції якимось дивним законом. А ми ж знаємо, що якщо ми правова держава і діємо на підставі законів, і у нас діє верховенство права, і якщо ми все-все-все чітко будемо робити, то тоді прокурор, ну, якось має підтвердити свої повноваження, і суддя має якось підтвердити свої повноваження, а в них щось не дуже то виходить. Ну, але окрім цього, є ще дуже такі цікаві моменти. Я зараз вам таку коротку лінію проведу, а ви самі робіть висновки. Ну, не буду я їх робити. Я думаю, що з зрозумілих причин ви зрозумієте чому. Значить, було рішення Верховного суду про пані Штепу, сепаратистку, як ми знаємо, колишню мер Слов'янська колишня, Неля Штепа. І от було рішення тримати її під вартою. Проте судді Слов'янська, безпосередньо пані Дубановська, скасувала своєю ухвалою рішення Верховного суду і відпустила Штепу. Ну, якось дивно, да? Коли Верховний суд втрачає своє верховенство права. На той момент президентом в Україні був Порошенко. Проводимо, друзі, паралелі з вами. Потім указом президента Ну, ви ж розумієте, що подвинути Верховний суд рішенням місцевого суду не так-то просто. Треба, щоб в тебе над головою була нормальна криша. Так от, ну, це моя така суб'єктивна думка. Потім указом президента пані Дубановську було призначено суддею в Білоцерківський міськрайонний суд. Потім цікава така далі історія з її чоловіком, котрий був прокурором у Слов'янську і був переведений в Генеральну прокуратуру теж при Порошенку. А потім далі знову цікаві речі відбуваються. Пані Дубановська причасна до справ Майдану. І саме вона дозволила двом зловмисникам, скажімо так, уникнути покарання за вбивство на Майдані. Ну, стосовно Майдану, стосовно усіх розслідувань, я думаю, що ви розумієте, що недаром зникала бруківка, недаром були зрізані каштани, недаром це все відбувалося. Окрім того, нагадайте собі, будь ласка, історію нашого Павла, коли на виборах у 2019 році завдяки роботі громадської організації «Доста» на Закарпатті Геннадій Москаль, котрий ось недавно вже відкинувся на той світ, погрожував Павлові, тому що, дякуючи, ще раз кажу, діяльності нашої ГО, не пройшов Порошенко по Закарпаттю. Тому у мене особисто склалася думка, що наш Паша вже якийсь, ну прям як кровний ворог Порошенка разом з нашою Достою. І, ну, руки й ноги ведуть туди. Ну, але ж знову таки це моя суб'єктивна думка. Окрім того, дивна ситуація, дивіться, на суд до Павла приїхали, ну, в підтримку Стахів, Герич, Рачок. Тобто, я думаю, що ви бачили той суд. Хлопці були в Білій Церкві, підтягнулись на підтримку. Ну, як там було, ви те все бачили. Але далі дуже цікаво виходить. З'являється дуже цікаве відео розслідування Бігуса, і Стахову знову прив'язують російські ноги і руки, і все на світі. А у мене, я не буду заступатися, я і за Павла не заступаюся, і за Стахова не буду заступатися. Можна ж все розслідувати і показати відкрито. Правильно, правильно. Є, якщо його вина в чомусь одного чи другого, притягуйте до відповідальності. Нема, значить не треба пустозвонити. Але в мене питання до Бігусу. Ну, таке, риторичне, я буду казати. А чому Бігус показує тільки статки олігархів? Веде розслідування лише стосовно депутатів, там якихось певних, не усіх, до речі.
А чому Бігус не показує незаконні заправки, котрі діють на території України? Чому Бігус не говорив про те, що ці заправки були прямо пов'язані з Оксаною Марченко, і саме з цих заправок заправлялися автомобілі і військова техніка проти нас з вами? І чого кошти, котрі вона отримувала за те пальне з труби «Дружба-2», про яку теж, до речі, мовчить Бігус, ну, дивним чином пов'язані з Медведчуком і теж з Порошенком. А чого Бігус мовчить? Наприклад, я особисто зверталась, коли у мене намагалися в батька віджати бізнес, і я особисто зверталася до журналістів Бігуса для того, щоб розслідувати цю справу, тому що там теж були замішані дуже немаленькі люди. І, ну, дивно так, і Порошенківські, і Гройсманівські, і усі. А якщо ви копнете трошки глибше, то ви побачите, що Бігус, він з Вінницької області, то там, напевно, теж інтереси пересікаються. Тому, друзі, все дуже цікаво. І коли мені говорять, що там щось незаконне, що там щось, ви розумієте, що поки у нас з вами не буде великої кількості людей, то ця система буде нас лупити. Це показує справа Павлова, де переслідують адвоката, де перешкоджають журналістській діяльності, де б'ють жінок, де судова охорона взяла на себе повноваження царя і Бога, де суддя розказує, що вона тут власть, вона наплювала на рішення Верховного суду, наплювала на Конституцію, наплювала на діяльність адвоката, на все абсолютно, і просто виконує чиюсь вказівку, бо, як то кажуть, гроші не пахнуть. Ну, або, можливо, пані Дубановська, зверніться тоді за допомогою до громадської організації «Доста», якщо у вас є якісь там давні грішки, і вони вас просто тримають на крючочку, тому що питань по вас дуже багато. І ці питання ми ставимо і в інфопросторі, і юридично, і по-всякому. Але ситуація в тому, що поки не буде великої кількості людей, цю систему ми з вами не зламаємо. Прокурор без повноважень, суд не суд, суддя без повноважень, немає державних символів, не виконана 20 стаття Конституції. Усе незаконно. Але нас з вами б'ють, садять і знущаються. Тому давайте будемо об'єднуватись. До речі, хто дивився далі сьогодні наш сьогоднішній день, то могли бачити судове засідання вже у Вінницькому суді, у Вінницькому районному, де суддя просто-напросто наплював, ну, буде цікаво подивитися повну ухвалу його рішення, чим він аргументуватиме спростування усіх доказів нашого Сергія Крисака стосовно залучення його як потерпілого. Ну, я вам скажу так, що все пов'язане, абсолютно все. І якщо ви так копнете, як колись можна було копнути в деклараціях, це було дуже класно видно, і коли я особисто проводила розслідування по своїй справі, то в деклараціях було чітко видно, що Суддя, дружина прокурора, що керівник тоді охорони залізничної підпорядковувався одному з депутатів, що наш Василь Кіндратович, на якого я наїхала, у нього і брат, і друг. Ну, я робила тоді ціле велике розслідування. І по цих деклараціях дуже чітко це все було видно. Вони сім'ями пов'язані. І щоб розбити оцю сімейну канонаду таку, яка проти нас з вами виступає, то ми теж маємо виступити не так, як вони це бачать. Не майданити, а щемити їхні бізнеса і бути об'єднаними. Ну, і виконати, врешті-решт, закон про місцеве самоврядування і утворити відповідні органи. І тоді і суди ми з вами зможемо утворити, і депутатів відкликати, і все у нас буде добре. І коли починають говорити, що нам потрібно повернути прапор, що там ще щось не так з тим прапором. Люди, ви для початку об'єднайтеся в громади, а потім представники громад вирішать, чи нам повернути прапор, чи нам який герб прийняти, чи що нам зробити. Але нам треба створити місцеве самоврядування згідно до закону, згідно до Конституції, щоб приватні юридичні фірми не правили нами і вами і не тратили наші державні гроші в особливо крупних розмірах на подачки отаким от брехливим суддям, прокурорам і інші шушарі. Далі буде. Гео Доста.